Дорогі друзі, шанувальники, колеги!
Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка щиро вітає вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
У переддень Нового року прийнято згадувати рік, що минув, і з надією вступати у рік прийдешній.
Ми щиро вдячні за те, що протягом року ви були разом із нами. Ми разом прожили дуже непростий, дуже важкий, але й дуже важливий для всіх нас рік. Ми багато втратили, але водночас і багато здобули.
Ці свічки – символ пам'яті про героїв Небесної Сотні та тих, хто загинув у АТО.
Ці свічки – символ надії на те, що ми зможемо здолати всі негаразди.
Ці свічки – символ віри в те, що в новому році кожен з нас житиме в мирі.
Дай Боже, щоб вогонь, що спалахнув на Майдані, пройшовши горнило очищення, теплом, затишком і добробутом осяяв всі оселі, зігрів закляклі душі, дарував мир, злагоду і спокій.
З Новим роком! З Різдвом Христовим!